Ужгородка Марина Іржак щодня працює над діджитал-ілюстраціями. У її роботах завжди присутній рослинний орнамент. Зображує історії з власного життя. Спочатку роботи були чорно-білі, а з літа цього року малює різнокольорові.
Я почала відмальовувати так на швидку руку і взагалі не задумовуючися, де її було навколо мене. Мої сокурсники, мої викладачі. Потім це переросло лише в те, що я відмальовувала себе, як пройшов мій день, як пройшов мій місяць, якась подія. Потім мені прийшло в голову на всіх моїх ілюстраціях на все заштриховані. Це моя фішка така, яка прийшла з тим, що я дуже люблю текстури, і я спочатку малювала лише олівцем простим, потім вже купила свій планшет і спробувала перевести ту саму текстуру олівця і цю штриховку вже в такий електронний формат.
Щоб створити ілюстрацію, Марина малює ескіз у блокноті. За словами дівчини, зараз у неї 3 робочі, а далі фотографує його і переносить на планшет. На одну роботу може витратити кілька годин або днів. Починала з виготовлення листівок.
Найулюбленіші це, напевно, ці три будуть. Тут так само рослинки, це моє любиме, і почуття, любов. І час навести порядок, ну, оскільки я малюю творчу особистість, то порядок мені, напевно, буде тільки снитися.
Окрім листівок, зараз малює й картини.
Також популяризуючи свої роботи, таку знайшла собі привичку, я роздруковую чорно-білі варіанти всіх своїх ілюстрацій, розклею їх по місту. Просто для настрою розписала різні там відпустка, класна зарплата, хороший сон. Останній раз 2 тижні назад. <laughs> Стараюся там з QR-кодами робити, щоб люди бачили і якщо захочуть, підпишуться.
3 картини Марини Іржак, на яких зображені українські виконавці, в цьому році, за словами дівчини, потрапили до музею сучасного українського мистецтва в Луцьку. Марина навчає малюванню й дітей, тому мріє про власну студію в Ужгороді. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.